Багато хто цитує, коментує той бред, який наговорив сьогодні Путін. Ну, в принципі, там нема чого коментувати. Бред, він завжди бред. Можна тільки визначити температуру, ліки якісь приписати таке, але це питання не в тому. Мені здається, ключове питання, чому він це говорив, чому саме сьогодні. І от я вам про це зараз висловлю свою точку зору. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо разом обговорювати ці проблеми, тому що вони стосуються кожного з нас. Так от, ключове не те, що він говорив, а не те, а те, коли і як. Бо це реакція на провал плана Трампа. Тобто дві речі співпали несподівано для Путіна. Це провал їхнього плану, який вони дуже сподівались, що він буде реалізований, і те, що вони на це дуже сподівались, видно було з розмов з плівок Віткофа, де видно було, що радники Путіна вкрай мріяли про те, щоби досягнути цього миру на умовах Росії, безумовно. А друга частина – це самі плівки. Тобто плівки, в яких було показано Путіна як слабкого просія, який не може впоратися з ситуацією, і тому він благає Трампа що-небудь зробити або припинити війну, бо і так далі, і так далі. Оці дві речі довелося об'єднати разом і терміново робити піар-заяву, шум, гам і так далі. Саме тому все, що говорив Путін, не має значення, бо це була спроба перекреслити просто все, що ми тепер знаємо про нього, про його команду, як вони благають Трампа і так далі, і так далі. Чи вплине це на якусь ситуацію, якось на його дії, змінить? Ні, бо все, що вони можуть, вони роблять. Вони застосовують всі збройні сили, які у них є, витрачають ракети, витрачають дрони, все, що можуть. Тобто, я би сказав так, ця спроба замилити очі і напускати пузирів після тієї ганьби, яка сталася з Путіним. Тому що при всьому при тому головною жертвою цих плівок Віткофа стала саме мирний план, так званий, Трампа, який підсунув йому Путін, і поведінка самої Росії. Оце, я би сказав, ключове. От, тому що сам по собі Віткоф, ну так що Віткоф, таке діло. Що сказали, те й робить. От, а все інше, от саме цей удар, він і був завданий по Путіну, по його плану. Хто це зробив, я не можу сказати, є версії. От, але мені здається, що все-таки треба шукати ініціатора зливів за океаном, бо там народ просто в шоці від того, що сталося з цим мирним планом, і вони, видно, нанесли удар, тому що якби наші служби могли таке робити, то вони б, мабуть, і раніше щось таке робили, нічого такого не було. Але питання, ще раз кажу, ключове питання полягає в тому, що Путін сьогодні знову виправдовувався. Тоді він просив Трампа, а зараз він виправдовувався, демонструючи, що, незважаючи на те, що ми про нього знаємо, він зовсім інший, він до всього готовий, він такий герой, він готовий і так далі, і так далі. Нічого не помінялося. Як вони захопили менше 3000 кілометрів за рік, так і залишилося все це. Нічого не змінилося, у нього немає резервів, у нього немає можливостей. Ціни на нафту падають, обсяги проданої нафти падає. Грошей у нього немає, а все, що йому продають американці, пробачте, китайці, дорожче. Оце нам треба розуміти. А розбирати фрази, що він сказав, куди він сказав, це все не має ніякого значення. Просто це великий бред виправдання. Ну, от коли у вас дитина якусь шкоду зробила і приходить і починає розказувати, ну, ви розумієте, що вона знає, що вона винна і хоче виправдатися, а вникати в значення кожного окремого слова, ну, таке сумнівна справа. Отаке. Отаке. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. Будемо разом вивчати цей складний світ, цього нашого ворога. І, будь ласка, <clears throat> донатьте, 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 тому що наші донати сьогодні потрібні як ніколи. Тому що ви ж бачите, що наша влада вирішила зробити з ФОПами. Ви ж вже читали чи не читали? Ну, то давайте я тоді розкажу коротко. Значить, МВФ дало нам чи дає нам кредит. Грошей в Україні немає. Все розікрали міндічі. І щоб якось ці гроші компенсувати, треба десь їх взяти. І вирішили забрати де? А вирішили забрати в рядового українського фопівця. Тепер фопівці можуть працювати тільки до ціни, до обсягу торгівлі в 1 мільйон. У мене в цьому, як він там називається, в Телеграмі я провів опитування і виявилося, що серед моїх читачів, не знаю, як це зараз в Ютубі, але в Телеграмі приблизно кожен п'ятий це фоповець, і ще Значить, близько 50% це ті, у кого або дружина, або родичів найближче, або друзі фопівці. Тобто тільки 25% <clears throat> написали, що серед їхнього оточення фопівців немає. От така приблизна ситуація. Тобто людей, які годують себе і свої родини, в ФОПах їх дуже багато. Що таке мільйон? Ну, хто фоповець, той знає, а хто не фоповець, то я просто поясню. Це значить, що 80 тисяч приблизно в місяць може бути оборот ФОПа. Оборот, з якого треба заплатити, до речі, податки. Оборот – це означає, що от якщо ви в магазинчик, то ви повинні не більше, ніж на 80 тисяч всього продати. З цих 80 тисяч, якщо це звичайний нормальний магазинчик, то тисяч 50 ви повинні віддати за той товар, який ви будете продавати. Тобто ви берете на 50 тисяч товару, ще на, значить, 30 тисяч на цьому заробляєте. І от ці 80 тисяч, які у вас оборот, оце і ваш є прибуток. З цих 30 тисяч, які є ваш прибуток, ви повинні заплатити податки, ну там типу 3 тисячі чи скількись там, я не пам'ятаю вже точно. І заплатити за оренду приміщення, за електроенергію, за паливо для машини, якою ви там щось підвозите і так далі. І виявиться, що вам залишиться зарплата виховательки дитячого садка собі, там кілька тисяч. А якщо у вас був найманий працівник, а як ви будете в магазині одночасно і товари доставляти і продавати, ну це достатньо важко. То тоді шансів у вас просто немає. І ви свої кафешки, магазинчики, станції техобслуговування, все інше ви змушені будете закривати, йти в найми до когось іншого. А інші ФОПи вас наняти теж не можуть, тому що грошей на це не залишається. От така приблизна історія по ФОПам. Ну і плюс з того, що може вдарити не тільки по тим, хто ФОПівці, це оці так звані посилки. 150 євро було, тепер ніяких пільг немає. Тепер ми всі повинні компенсувати в бюджет гроші, які вкрав Міндіч, Галущенко, Че Гевара і ще інші, інші Алібаби і їхні всі команди. Тобто, фактично, розкрадання держави відбувається руками Зеленського і його оточення, а поповнення новими і новими людьми. А найбільша біда полягає в тому, ще давайте забудемо про те, що шкода фопівців. Давайте просто подумаємо, що той магазинчик, чи та кафешка, чи щось там було поруч біля вас, воно втратить смисл, його там тепер не буде. В тих приміщеннях будуть бігати миші і гуляти вітер. І отака от руйнація зсередини буде відбуватися. Отак от. Так що дякую вам, що ви зі мною. Поширюйте моє відео, коментуйте. І ще раз кажу, донатьте, донатьте, будь ласка. Ми збираємо гроші традиційно 428-му батальйону безпілотних систем. От, і вони зараз в тому Покровську, який на словах Путіна оточений. От, за моєю інформацією, він не оточений, але я просто цитую Путіна просто для пущого страха. Але я дуже прошу вас допомогти. Ми збираємо 500 тисяч, з яких 400 вже зібрали. Залишилося 100. І потім буде інший збір, потім буде інший, але ми повинні це робити. Тому що покладатися на Міндіча, ну, чи на Шефіра, чи на когось іще ми не можемо. Ми повинні робити самі те, що можемо зробити самі. Дякую вам, вибачте, будь ласка, що пригрузив трохи на вечір, але таке. Добраніч.